Друзі, полюбляєте великі, комфортні, надійні, преміальні автомобілі? Будь ласка, на компанії «Файне авто», звісно, така є. Доступна в огляді, доступна в продажі. Отакий Hyundai Grand Santa Fe. Автомобіль шестимісний, автомобіль подовжений на 40 см, трошки довший, як Santa Fe. Звичайне, на повній комплектації, все швиденько розказуємо і показуємо. Друзі, звісно, не бита, звісно, не фарбовано. 112 тисяч кілометрів правдивого підтвердженого пробігу. Друзі, R19 титанові диски. Отакі новесенькі коліщата, зима вже взута. Друзі, камери 360. Будь ласочка, омивайки фар, ксенони, поворотні лінзи. Ось такі п'ятиспицеві титанові диски. Ось такий добрезний стан, розполіроване дзеркало. Хто сьогодні не побрився, можна до неї побритися. Друзі, пам'ять сидінь, Infinity музика, підігрів сидінь. Дивимося тут уважно. Так. Тримає смугу, сліпі зони, підігрів руля, підігрів сидінь. Бачите, автоглушіння, три режими їзди: спорт, еко, комфорт. Камери 360, бачите, як супутника малює всіх сторін. Ось так, ось так. Передня, задня всіх сторін, вентиляція. Дивіться, клімат роздільний, вентиляція, підігрів сидінь, автохол, авторучник. Автопаркування в цій красотульці є, друзі, справді достойний варіант для покупки, достойний варіант для їзди. 112 пробігу, Дістронік є ось тут. Бачу перешкоду. Притормози, зупиниться перед перешкодою. Отакий доглянутий шкіряний перфорований салончик. Друзі, два ключика, звісно, є. Отака красотулька є на компанії Fine Auto. Друзі, подивіться, що тут. Підігрів задніх крісел є. Дивіться, тут такі капітанські. Не хочу сідати, не хочу мастити. Дивіться, можна це все скласти. Ось так. Можна запригнути на задній ряд сидінь. Бачите, отут 6 місць, отут можна ближче, далі, вологіше, бачите, яка красотулька просто. Їдеш як паняка тут ззаді. Друзі, отакий Hyundai Grand Santa Fe преміальний є на компанії. За добрі гроші, вже кажу за які. Зараз автомобіль заведений, не димить, не сапунить, фуркопчик є. Клімат роздільний навіть для задніх пасажирів, трьохзонний. Ось такий бомбезний літачок є на компанії за добрі гроші. Вже секундочку кажу, за які. Зробимо навіть 500 долярів донизу на цю красотулю. Дивіться. Ось такий красивий салончик, доглянутий, обслужений, нічого робити не потрібно. Друзі, 112 тисяч кілометрів пробігу. Тут все сказано. Друзі, послухайте, як муркає цей мотор. Чуєте? Друзі, реально достойний варіант для покупки, реально достойний варіант для їзди. Мінус 500 долярів донизу. Друзі, не 28, 27 500, приїхати і заплатити. Телефон в шапці профілю або ось тут на рамках. Дзвоніть. Гарного дня!